Доброго дня всім, компанія «Міні-Агро» Бузова. Розвантажили свіженькі тракторці Ловол 504 Pro. Такі от тракторці в наявності. От, прийшло 4 тракторці, один вже продали прямо із машини. Хто ще не придбав, звертайтесь. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. От, тракторці 23-го року. Отакі от свіженькі, хорошенькі. А ось і четвертий їде тракторець, якого люди вже собі підібрали. Міні-агро Бузова. В кабіну єлі влазять удвох. Як апарат?
Сила!